Я продаю свою унікальну колекцію сонячний бурштин. Це натуральний бурштин, живий, справжній, не штучний і не пресований. Його природні брудні узори, ниточки, тіні і внутрішні хмарки – головний доказ автентичності. Так виглядає тільки справжня смола, що прожила мільйонів років. А цей инклюз, <laughs> маленький комарик, застиглий в часі, робить камінь артефактом. Такі екземпляри з кожним роком стають усе ціннішими і рідкіснішими. Це історія землі, збережена в золотій смолі, а саме такі камні мають колекційну силу. Вага два шістдесят п'ять, ціна лише тисяча шістсот сімдесят гривень. Пишіть в директ або телефонуйте нуль дев'яносто три дев'яносто чотири нуль один вісімдесят шість.